Вітаю вас, шановні батьки та малята. А скажіть мені, будь ласка, батьки, чи полюбляють ваші діти грати? А дітки мені скажіть, будь ласка, чи полюбляєте ви грати? Так, звісно, всі-всі дітки всього світу полюбляють грати в різноманітні ігри. Сьогодні до нас завітав на заняття дуже дивовижний та незвичайний гість. Спробуйте відгадати, хто це? Довгоухий пострибайка, відгадайте, хто це? Так, зайчик. Ось, дітки, подивіться, до нас завітав справжній зайчик. Добрий день, зайчику. Добрий день, дітки, відповідає вам зайчик. Зайчику, а що ти нам сьогодні приніс? Що ти будеш з дітками робити цікавого? Зайчик мені каже, що він дуже хоче пограти з дітками. Що, пограємо? Тоді починаємо. Зараз зайчик вам пропонує пограти в дуже цікаву гру, яка називається «Пальчикові ігри». Зайчик-хитрячок. Зараз ми будемо, малята, з вами виконувати пальчикову гімнастику, а поможуть нам наші долоньки. Повторюйте разом зі мною. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Ой, який наш зайчик гарний. Давайте ще раз повторимо разом. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Молодці, малята! Ну що, малята, зараз для нас зайчик приготував ще одну дуже цікаву гру. Він дуже хоче, щоб ви разом з ним помалювали за допомогою ваших пальчиків та манної крупи. А батьки нам допоможуть намалювати ось такі чудові картки, на на яких намальовані прості лінії та узори. Ну що, спробуємо? Тоді починаємо. Ось перша картка намальована, яка просто пряма смужка. Давайте спробуємо намалювати. Ось так за допомогою пальчика ми малюємо пряму смужку. Молодці! Яка наступна в нас картка? Ось така. Короткі смужки. Молодці, малята! Давайте подивимося, яку картку приготував наступну зайчик нам. Хвиляста доріжка. Ось така. Зайчик дуже полюбляє бігати по лісовій галявині. Молодці! Далі давайте подивимось, яка наступна картка. Ось таку доріжку нам приготував зайчик. Ось така в нас вийшла. Молодці. Наступна картка. Маленькі кружечки. Можна намалювати великий кружечок. А тепер давайте спробуємо намалювати сліди нашого зайчика. Ось таким чином. Подивіться. Клубочок зажміть наші пальчики і ось таким чином малюємо сліди від нашого зайчика, який скаче по лісовій галявині. Ох, який зайчик хитрунець нас скаче. Молодці, малята! А за те, що ви гарно малювали і все зробили, давайте намалюємо яскраве тепле сонечко, намалюємо велике коло та маленький промінчика. Та можна надати нашому сонечку очки та посмішку. Всі мої любі, до побачення, до нових зустрічей!